Усім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, буде у нас какао-бомбочка. Взагалі її потрібно класти в чашку, а потім заливати гарячою рідиною. Як бачите, пар іде, гаряча рідина в нас є. В загальному це повинно було бути молоко, але зараз у мене водичка, бо хто лінива дубця і не захотіла йти в магазин. Саме так. Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Так, усім смачного. Вона не хоче розпадатися, вона повинна розпадатися прямо з хрускотом. Не хоче. Сталева витримка. Потім ми з нею щось зробимо. Також у нас буде шоколадочка з цільним фундуком і багато гречки, ковбаска і солоні огірочки. Ну і, звичайно, кетчунес. Прийшов перший сніг. У всіх вас вітаю, в кого він вже є або був. У тих, у кого поки немає. Не страшно, буде. Якщо ви знаходитесь там, де не повинно бути снігу, не страшно, не буде. Або буде, хто його знає. Ми не Ванга, щоб це знати. Так ось. Перший сніг – радість для діток, но жах для комунальників і для пташок. Ну, взагалом для тваринок. Чому? Перше – це птахи. Їм дуже складно добувати хоч щось з-під снігу. Тобто їм потрібно розкаплювати лапками, клювом і так далі. Під листям це робити було ок. Зараз уявіть, ще скоріш за все буде скоринка льодяна. Тобто взагалі майже неможливо. Потрібно спочатку розкопати сніг, потім листя, і потім, можливо, там щось буде. Так само і тваринкам. Тобто раніше, наприклад, хтось просто йшов, Впала булочка, він такий, ну впала і впала, хтось з'їсть. І прибігала собачка умовна і їла цю булочку. Зараз такого, ну, вона під снігом, тобто під снігом, як мінімум, вона пахне менше. Звичайно, шанс того, що її знайдуть, є, але вона, скоріш за все, буде в такому стані, не дуже приємному для вживання. Стане м'якенькою. І, звичайно, холод. Це найголовніший ворог усіх тваринок. Якщо умовні птахи можуть плюс-мінус знайти десь тепленьке місце, там на даху, на горищі, десь там, де є обігрільний, банально, у когось є якась система, яка обігріває, вона дістає і на ту сторону, там, де умовний балкон відкритий, прилітає голуб, там вже тепліше, ніж на вулиці, він сідає, ну і плюс немає засніження, він сідає і собі спить. Да. У кицьок, у собачок добре, коли дійсно люди про це думають і роблять їм маленькі домики. Боже, я не пам'ятаю, яке це місто, але коли, ну, знаєте, суспільні новини мені потрапляються дуже часто, і там або якийсь трешак, ну, знаєте, ось це з умовного світу кримінальних справ, людину просто, і ти читаєш і думаєш, боже, і це у нас. Отак приблизно. А іноді ти таки потрапляєш, а в нашому селі роблять сир з чорницями. І ти сидиш і такий, ну, не знаю, на що мені ця інформація, але цікаво, треба подивитися 10 хвилин репортаж. От, і приблизно так. <laughs> То ти там з крайності в крайність. І це прям крайність, коли ти сидиш і думаєш, що за безпреділ? Це свавілля. Де написати петицію, щоб звільнили цього чиновника? В тому місці України чинуша дуже сильно посварився з людьми тимчасово переселеними, тобто ВПО. Що сталося внутрішньо переселеними особами? Вони приїхали з регіонів, там, де були постійні обстріли, у багатьох вже немає домівки, тобто зруйнована, і вони поселилися, їм дали місце в гуртожитку. Там були купа вільних місць, можна було заселитися. Так ось.
Перше. Це йому не подобається те, що клумби взагалі-то на комунальній власності. Ну, що це таке? Якісь квіти. Хто сміє сажати квіти біля оце люка? А якщо прийдуть? Це, ви ж розумієте? Прийдуть робітники, а там квіти. Все, вони скажуть, тут квіти гарні, я туди не стану, і люк, все, ну забрудниться. Він цього не сказав, але ну тільки це може прийти в голову, що чому це заборонено. Там, до речі, потім це все спростували, сказали, що там загалом то така конструкція, що там ніякі квіти, ну, може, нам не сказали, туди ще нанесли вони землі. Там, можливо, якось могло це зашкодити конструкції. Хоча навряд. Я йому вже не вірю після другого випадку. А другий, то взагалі він не... Цей випадок не оскаржується. Він одразу показує, якою людиною, якою лічиною має той самий депутат. А що там сталося? ВПО, давайте так, переселенці зробили будиночки для котиків. І вони так класно виглядають, вони саморобні, а-ля домівки, ну, щоб там не було вологості, щоб там взимку, наприклад, не на снігу спати, а на чомусь сухенькому. Мисочки там стоять, все добре. Звичайно, що через це туди прийдуть котики. Вони там і так будуть, просто вони будуть в жахливих умовах, а це трошки краще. Тут приходить він і каже, що це таке? Я знову ж кажу, це комунальне підприємство. Тут не можна ніяких котів і собак, ви розумієте? Ну, чому він так не хоче? Тому що це додаткова відповідальність. Тобто це потрібно домовитися бажано, щоб їх прищепили, в ідеальному варіанті забрали волонтери і потім, щоб там привести... Ну, це ідеально було так, як він цим і повинен займатися, тобто він, як представник влади, повинен приходити і розрулювати усі ситуації. Це його обов'язок, а не переселенців. А там бабусі, жіночки з дітками, вони беруть і вони хочуть якось допомогти. Я це розумію, я також була переселенкою. Ти намагаєшся якось покращити місце, в якому ти живеш, коли тобі дають притулок безкоштовно. Тому що у тебе совість, каже, що ти так просто нахлєбником не можеш там жити. І тут приходить він і такий: дякую, що ви це зробили, але це не можна. Чому не можна? Бо я так хочу. Хто сказав, що вам тут щось дозволено?
Якщо вам так хтось сказав, то це все неправильно, нічого вам не дозволено. І так, <laughs> там посварилися через квітів і через те, що не можна робити домики і кормити котиків. Ну, серйозно, ідеально було, щоб він це все підхопив, доробив те, що там треба з каналізацією, а не просто кошмарив через квіти. І, звичайно, що займався, ну, не обов'язково, щоб він прям приходив і там кожному вручав цього котика, просто організував взаємодію між волонтерами і між людьми, там, щоб, наприклад, громадськість про це знала і могла в разі чого, наприклад, забрати когось із тих тваринок додому. Тобто вони знали, що тут от є отаке маленьке містечко, освітлити його. Ні, він просто каже, уберіть, нельзя. Не подобається мені це, це додаткова відповідальність, а я це не хочу. Ну, ні. Розумієте? <laughs> Коли в... Ну, там, звичайно, теж. Тобто він, цей депутат каже, що мене Гітлером називали, уявляєте? І бабуся така, нічого, мене називали. Звичайно, що називали. <laughs> Але я б теж так називала, тому що, ну, come on, квіти і котики. І він проти цього просто тому, що у нього лінива дупця, яка не хоче цим всім займатися. Я розумію, що такий час, що все треба робити. Але мені здається, це не до такої прям, не до такої ступені якась складна справа. Ну і плюс, ну, то місто маленьке. Знову ж таки, навряд чи там прям якісь нагальні справи галактичного масштабу. Треба взагалі зрозуміти, як що куди робити. Дуже навряд. Ну, тобто в маленьких містечках і в місто... Там було трохи побільше місто. Все одно, там не може бути якихось прям проблем, які я завантажений настільки, що ніяких котиків. Як мінімум був час туди прийти і з усіма посваритися. Тобто він це міг би з користю зробити, але він вирішив бути мудаком. На жаль. Але суспільне вміє подавати так інформацію, щоб ти вже сидів і припікало трохи.
Ого. До речі, напишіть, як ви відноситеся загалом до всяких тваринок у містах, які прям напряму пересікаються з людьми. Селах то зрозуміло. До вас прийде косуля, ви такі: ха-ха, косуля! На картоху з'їж. Ну, бо там кукурудзи. Умовно. Тобто, ну, в більшості ви не боїтесь цих тваринок. В більшості ви з ними комунікуєте як зі шкідниками. Наприклад, заяць для міської людини, якщо вона її побачить, його точніше, ну або її, то, скоріш за все, ви злякаєтесь, бо це здоровезна штука, насправді. А ось як, ну, він злякається більше вас, <laughs> да, можна його злякатись теж. Ті ж лисиці, тобто для нас вони милі створіння, яких не повинно бути в місті. А є, наприклад, села, там, де майже всі тваринки дикі, вони шкідники. Тобто, ну, заяць, він може їсти ваші посеви, вашу культуру рослинну. Як недавно з'ясувалося, в Харкові, до речі, є лавандова ферма. Це дуже круто. І там найбільший шкідник – заяць. Ну, зайці. Що зайці люблять їсти лавандові насадження, і є така проблема, так. Те ж саме з лисицями. Тобто лисиці люблять ласувати птахами, яких розводять села в більшості. Ну і так далі. Тобто там, в принципі, майже весь спектр тваринок. Ті ж кабанчики, наприклад, вони підривають все, що ви там насадили. І швиденько з'їдають. Ну, а в більшості вони бояться людей. Давайте так, майже всі бояться людей і правильно роблять. Тому що більшість людей, коли побачать тваринок, у них перша думка буде: «О, він з'їв мою моркву!»
6. Де моя рушниця? Або там топор. А, сокира, перепрошую. А друге це... Оу, з нього буде непоганий обід. Заєць, мабуть, смакує, як і кроль. До речі, так, заєць і кроль дуже схожі по смаку. Звичайно, кроль він трошки ніжніше, і в ньому немає присмаку дичини. Бо все-таки різний корм і різне життя. Так, мені подобається ця шоколадка, тому що тут завжди, майже завжди, інколи таке буває, що там десь на виробництві щось не то, і там, наприклад, всередині пусто. Але таке дуже рідко. Угу. А зазвичай тут цілий горішок ліщини. Що, мабуть, це неправильно називати фундука. Ліщина все-таки це вже, ну, дика, як дика груша, дика яблуня, тобто зовсім інший вид. До речі, у нас направлення загалом по птахам. Тобто, знаєте, в США дуже часто, можливо, ви бачили в фільмах, коли там ідуть і: «О, дивіться, це блакитна сойка! О, дивіться, це жовтопузий дрозд!» Ну і щось таке. У нас зазвичай з птахами <laughs> таких взаємодій немає. Тобто у нас не дуже розвинена така практика, як спостереження за птахами. До речі, це дуже цікаво, особливо, якщо птах робить там щось своє справи. Ну, знаєте, коли птах просто сидить і лупашиться, наприклад, на вас, як голуби це роблять частенько, то ви такі: фу, ця пташка нічого не робить. Так загалом всі тварини. Тобто, якщо вона просто стане і буде дивитись, навіть за людьми спостерігати в такому вигляді, ну, Нащо? А тут же, ну, якщо особливо я обожнюю спостерігати за дятлами. Дятли – це ті птахи, які постійно щось роблять. До речі, ніколи не бачила, щоб дятли чистилися. Не впевнена, що вони це роблять. Але мені дуже подобається те, що дятли, вони постійно в якомусь русі. Тобто вони постійно щось роблять. Іноді вони лякають, тому що, ну, підлітає біля вас дятел, сідає на стовп залізний і починає стукати. Він стукає не тому, що він не дуже розумна пташка, вони дуже розумні. Тому що за допомогою свого стукоту вони спілкуються зі своїми сородичами. І, грубо кажучи, якщо ти стукаєш по дереву, тобі це потрібно робити дуже-дуже-дуже-дуже з великою силою для того, щоб отримати ну, доволі гучний звук. Коли ти стукаєш по металу, можна в декілька разів менше прикласти зусиль, а гучність буде більшою. Тобто, для того, щоб сказати, грубо кажучи, там, мама, я поїв, то дятлу не потрібно вистукувати 500 разів по дереву. Достатньо буде 3 рази стукнути по металевій конструкції якійсь. Ось. <laughs> Тому це таке. Так, і, ну, звичайно, що для їжі вони використовують дерева. Вони шукають в більшості комах, які ховаються безпосередньо під корою дерева. І саме під корою, тобто в більшості вони простукують не дуже сильно кору. Можливо, я когось цим <laughs> травмую, і хто вважав, що вони там просто як бобри дерево. Просто, що ти? Ні, вони простукують кору саме. Дерево вони дуже вкрай рідко простукують. Чому їх і називають лікарями лісу? Тому що вони не просто дерево просверлюють дирку в ньому, вони в більшості віддирають кору. Ну, стара кора, вона не настільки важлива для дерев, і в загальному її можна позбутися без якихось наслідків в більшості. Ну і, звичайно, що вони простукають і такі: жук-злотовка найдено. Зараз, зараз буде його діставання і смачний обід у дятла. Є дятли, які їдять комах, вони в більшості їдять жолоді, горіхи і так далі. Там, да. Там в більшості вони, знову ж таки, не сильно заглублюються в дерево, але вони роблять із дерева, ну, щось схоже на сховок величезний. От знаєте, уявіть, от у вас є стінка, у вас у стінки 500 дірок, ну, Жахливе порівняння, я розумію, але є стіна плачу. І там є шпаринки, в які можна засовувати. От приблизно те саме дятли переробляють, що було з дерева. І туди можна в комірці засовувати всі свої знахідки з'їстівні. Так інколи роблять білки, але в землі. Тобто вони так само в землі роблять сховки. Різниця, ну хоча різниці немає, і ті, і ті забувають. Ну, come on, ми теж можемо забувати, якщо у вас 500 ничок на чорний день, не на картках, а кешом, то звичайно, що ви десь щось забудете. Є люди, які забувають від криптогаманців назву. І скільки їх? Дуже багато. Тому всі ми такі, да. Не тільки білки і дятли, ми також.